10, 20, 30 кілометрів для скаженої собаки, як кажуть, це не відстань. Якщо ви хочете займатися продажем через інтернет, для вас це не відстань, і ви над цим не повинні зациклюватися. Коли у нас в населеному пункті не було нової почти, я просто визивала кур'єра і платила йому за це кошти. І відправляла свої замовлення. У мене була ціль продавати, і я цю ціль досягала любими методами. Тому бажаю вам добра, натхнення і працюйте над собою і над тим, щоб добиватися своєї цілі. А якщо у вас немає чим торгувати, я вам можу запропонувати широкий асортимент квітів, багаторічників і кімнатні є також на опт. Ви у мене замовляєте. Всі посадкові матеріали я показую, які рослини я продаю у відео. Оплата у мене йде на карту перед пакуванням. Ви отримуєте, перепаковуєте, робите рекламу і відправляєте клієнтам уже від себе шикарний посадковий матеріал. А також у мене до продажу є червона ікра, чорна і щуки. Відправка з міста Одеси. Працюю з 5 областями в Україні. Дякую вам за коментар, дякую за перегляди.